Всім привіт! Це проект Buddy's World, і ми показуємо вам життя без кольорових папірців і кольорових окулярів. Отже, сьогодні в нас другий випуск, і хочеться вам всім подякувати за те, що ви дивитесь, підписуєтесь на нас, лайкайте і розказуйте друзям.
Yo, buddies! What's up? З вами Майкл. У мене сьогодні реально вихідний. Собі представляєте, повтикайте. Реально ця ірландська погода і у мене вихідний. Let's go do some shit!
Всім привіт, всім hello. З вами Buddy's World, і це перший епізод, такий собі офіційний.
Сьогодні ми розкажемо про життєві речі, які відбуваються в житті кожної людини. Це прання. Отже, в Америці все трошки по-інакшому. В Америці не стирають вдома, а ходять в laundry. І ми йдемо сьогодні з вами в laundry.
Hello, люди. Зараз ми в центрі Дубліна, і ви бачите такий от великий патичок, який називають Dublin Spire. It's like символ цього міста. Для мене це чисто символічно, Франківськ місце зустрічі змінити не можна. Фонтан. По обидва боки ви бачите дві такі вулиці, які називаються дві великі стометрівочки. Тобто тут завжди busy. Люди завжди приходять подивитися, купити. От такі, бачите, двоповерхові прикольчики тут їздять. Люди завжди стараються провести свій час тут, тобто потратити гроші, купити щось вдітися, поїсти. Тут бачите, людей дуже багато, велика кількість національностей. Японці, китайці, всі, хто не хочете.
Всім привіт, з вами Buddy's World, і я приїхав до фізкультурного коледжу, тут змагання між обласними газконторами. Будемо дивитися, як грає наша Бого газконтора. Трохи подивимося. Участь бере мій друг, в принципі, Назар, мій батько. Ну, будемо бачити, що вони награли. Бого газконтора проходить у фінал. <laughs> Такі невеличкі новини від мене. Виграли дві гри, одну програли 3-2, і, в принципі, вони проходять на наступний тиждень фінал. Ну, якщо буде можливість, я повідомлю вас, якщо не забуду, звичайно. Хочете, нагадаєте, так що.
Прання — це такого свого роду релігія. Багато дуже людей стираються вдома, вони мають пральні машинки, мають сушки, але є дуже багато людей, які не використовують домашнє прання, вони використовують так звані laundry, coin laundry, де ти приходиш і за четвертак можеш постирати всі свої лахи, потім їх посушити і забрати додому вже чистими. Для мене це було насправді відкриття, того що це дуже комфортно, дуже зручно. І щонеділі ми збираємося свої манатки і йдемо в пралку. <laughs>
Гуляючи центром, завжди можете побачити велику кількість різноманітних артистів, які от співають і стараються щось зробити добрими. Люди, будьте добрими, якщо ви маєте декілька копійок, будь ласка, поможіть. Люди роблять це. Good job, man!
Всім ще раз привіт, з вами Buddy's World, і я знаходжусь в Івано-Франківську зараз на ратуші, біля ратуші. І, в принципі, погода good, люди гуляють, люди відпочивають. Що я можу сказати, що хороший настрій, багато людей, а я просто собі вирішив прогулятися і просто потусити. Так що покажу вам пару хороших місць, де гуляють, відпочивають люди.
Цей процес займає декілька хвилин. Ми закинули всі речі в наші стиральні машиночки, закинули по 12 четвертичків і отримаємо через півгодини отримаємо результат чисту білизну. Після того, як наші речі в стірці, ми собі сидимо на лавочці, відпочиваємо, дихаємо свіжим повітрям, робимо різні речі, тому що все одно вільних півгодини, 40 хвилин у нас завжди знаходиться.
Ребята, це Майкл, і зараз у мене час для брейку. Сьогодні ми будемо їсти Full Irish Breakfast. Насправді це дуже поживна і калорійна херня. Втикаєте на сушиночку, яєчка, боби, картошечку. Так що, ребята, всім смачного. І таке задоволення вам обійдеться всього-навсього 10 євро і плюс такий от чайочок в добавку. Так що всім смачного, мир.
Це є всім відомий фонтан. Ну, всі тут купаються. Всі тут купаються, я колись теж тут купався. І колись тут купалась моя голова, коли ми знімали епізод Баренц ТВ. І це є Паша, він курить сигарети. І який двіжує, коротше, з комп'ютером, типа, музик. О, татухи зачетні. Коротше, ми рухаємося далі. Знаходимося в Івано-Франківську. Населення приблизно 250-300 тисяч. Хто не знає, а хто знає, просто дивіться це відео. І окей. І ми підійшли до кіоску. Всім щасливо.
Все, ми постирали свої речі і зараз будемо їх перевозити в сушку, складати в сушку і будемо безпосередньо сушити. У нас є така спеціальна тележка, мега тележка крута.
Ну що, друзі, я, коротше, після лимончика. Лимончик терпкий насправді, і, бля, хреново по зубах так скривотечуть, але нічого. Рухаємось по хорошій вулиці, яка називається вулиця Шевченка. І мені дуже сподобалося. Я розхвалював тут Паші. <laughs> Казав, що круто. Вулиця крута, тому що і перекрили рух, і йдеш собі спокійно, нічого не напрягає. Вулиця веде взагалі до парку, місцевого парку імені Тараса Григоровича Шевченка. А я нагадую вам, що з вами Buddy's World, і ви мусите підписуватися на наш канал і класти лайки, і ми збираємо велику аудиторію, так що вперед до висот.
Ну що ж, друзі, на сьогодні, я думаю, достатньо. Мій Apple, на жаль, розряджується. Так що, пацки, бачите ото, GoPro, Be Hero. Збирайте гроші, чекаю вас в наступному випуску. Peace, з вами був Майкл.
Ну все, ми постиралися, ми зібрали всі свої речі, поскладали їх, посушили і сухими речима, йдемо додому. Це, знову ж повторюсь, це дуже прикольно. З вами проект Buddy's World. Я Боб. Це Тома, яка сьогодні цілий день з вами в кадрі. І час від часу буде радувати вас якимись жіночими штучками, які цікаві в різних країнах світу. Маємо надію на те, що до нас долучаться якісь люди найближчим часом. І залишайтесь з нами, буде ще багато цікавого, різного. Чекайте сюжетів з Ірландії, з України. Це Buddy's World. І ми сьогодні були в Ландрі.
На шляху трапилася така чудова забігалівка, яка називається Містер Чебурек. І тут американський прапор зразу, тому що ти заходиш і тобі зразу дають візу з чебуреком, кладуть зразу візу. Ти можеш їхати в Штати, якщо ти купиш чебурек. Це нормальна тема, прапор Америки і містер Чебурек разом.
Відверто говорячи про їду, тяжко щось сказати, але сьогодні ми перший раз спробували Original Rainbow Cone. І я вам скажу, що це морозиво коштує 8 доларів за один ріжок. Але так, щоб ви зрозуміли, тут його просто дофігіще цього морозива. І воно насправді дуже смачне і прикольне. Просто не зміг, не втримався, щоб вам не розказати про це, тому що насправді я такого морозива ще не пробував. Воно скоріше більше як якийсь заморожений сік чи що. А ще можна ним робити так. <laughs> Отак.
Ну що ж, друзі, прогулялися трошки Івано-Франківськом, подивилися на хороші місця, з'їли лимончик. Я п'ю за вас мілкшейк і закликаю вас підписуватися на наш канал, підписуватися, ставити лайки, слідкувати за нашими новинами. Майкл, Боб, ви круті. Мир всім.